Ось війна в Україні перейде в статус замороженої війни.
Ну, поки що ми ограничуємо, і дуже довго нам пропонували, да, але ми дуже довго, нема окончання.
Угу. Підготовка, примушення, можливо, українців для того, щоб вони самі хотіли і бажали цього миру якомога швидше.
Нарешті люди ушли від каких-то ілюзій.
Є вірогідність, що через там 2, 3, 5 років Путін знову нападе.
Ну, буде формировать наше мышление. От через ті самі ІПСО, через ті самі ті самі.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається таролог Лана Александрова. Пані Лано, дуже рада бачити вас. Вітаю!
Вітаю.
Сьогодні хотілося б поговорити про можливість мирних переговорів або ж заморожування війни в Україні, тому що останнім часом дуже багато в інформаційному просторі різних аналітиків, військових експертів, та навіть якщо брати там українські дипломати, закордонні дипломати, наголошують, говорять часто про те, що будь-яка війна закінчується мирними домовленостями і так далі. Чи дійсно можемо сподіватися, і чи взагалі чи може бути такий варіант, що ось війна в Україні перейде в статус замороженої війни?
А ну, давайте подивимось, яка взагалі ми вже хто дивиться тарологів, езотериків, вони знають, що у нас завжди є не одна реальність, у нас завжди є їх кілька. До семи реальностей.
Угу.
І варіативних событий багато. Є варіант програшу, є варіант закінчення мирними, є варіант заморозки, є варіант іще там якийсь, а іще і іще. Тобто обов'язково є ці варіанти. Ми подивимося, наскільки велика вирогідність заморозки конфлікту. Чому? Тому що мирні перемовини – це не заморозка. Є мирні перемовини, що ми поки останавливаємося, а є мирні перемовини, які вже об окончании війни свидетельствують о том, що все, отак от. В будь-якому случае дивимося, чи може бути. Да. Може бути, притом це, знаєте, яка буде, я вам скажу, яка це заморозка конфлікту, ніхто навіть і не догадається. По-перше, у нас буде просьба, ну, от десятка мечів, це карта, яка говорить, що подлость, подлость со сторони короля, якому ми щось уступили. Тобто, ми, наприклад, зупиняється війна, умова, вивели війська, от, ну вони кажуть, а ДНР, ЛНР Ми не будемо забирати. Вони можуть бути під юрисдикцією України, але це буде окрема автономія, наприклад.
Угу.
І ми також будемо, значить, там Росія ці в гості їздить туди-сюди. От такий може бути варіант. Ми можемо на це согласитися, от, а через якийсь час вони можуть знову там починати, знаєте, як бунтувати, тобто, якби це не Росія, а як би там внутрішні распри. Тобто, вот так от можуть зробити.
Ага.
Є такий варіант. От ось. І оця четвірка мечів, вона говорить про те, що поки що ми ограничені. Но це не значить, що ми цього. Знаєте, Росії вірить, себе не уважать. З ними треба, оце, як то кажуть, заморозили конфлікт, заморозили.
Так.
І як ото Яценюк колись казав стіну, правда, тільки треба з Яценюків її викласти, тому що немає у нас цієї стіни. Але вона реально мала бути. Знаєш, як то кажуть, ти мене извини, я тобі очень довіряю, поэтому я возвожу цю стіну, щоб доказати, наскільки я тобі довіряю.
Угу.
Отак от. То да, є велика вирогідність, і їм вірити не можна.
Угу. Чи є вже між Україною і нашими союзниками, нашими партнерами якісь певні таємні домовленості, можливо, напрацювання оцього вигляду цього мирного договору, який може бути укладений?
Так, чи говорить Україна з нашими союзниками таємно про закінчення війни і яке там що буде? Ну, поки що ми ограничуємо, і дуже довго нам пропонували, да, але ми дуже довго, нема окончання, ми дуже довго нам неможливо, ми не можемо поки працювати.
Угу.
От те, що предлагають, от робота вообще ніяким образом не ведеться. Почему? Потому що все, що вони не пропонують, воно нам ну, не підходить. Воно пропонується дуже, дуже, поэтому, скажімо так, вся праця обмежена. Що пропонують нам союзники? Вони пропонують своїх спеціалістів, які нам будуть допомагати, советувати, які нам будуть, вони нам денег дадуть даже. От. І вони ждуть, що ми согласимося на це для того, щоб зберегти, так сказати, людей, народ, щоб менше. Але ось о карта тайни і карта одиночества. Щось повинно повністю відійти, ну, тобто остатися, або ось о якась територія повинна відійти, ну, не то, що Росії, там я б не сказала, що це Росії, вони будуть робити це квазіреспубліками, от в чому вопрос.
Ага.
Вони ж не будуть забирати їх, прям, що це буде наше, тому що це захватническа війна, виходить. А вони, і виходить, що поки немає договоренності, ось о, вони б'ються на наші кажуть: "Ні, нас так не устраює, ми все-таки хочемо там те, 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 те вернуть". І от немає цього, а ті кажуть: "Так ми вам вже не можемо вже стільки зброї давати, ви ж розумієте, що ви, звісно, не обижайтесь, но ви можете 10 лет воювати, і 20, і 30, то що нам, содержать вас чи що?"
Угу. Ну так.
І виходить, немає ніде поки консенсусу цього.
Угу. Тобто певний тиск таки є з боку наших партнерів.
Є такий, знаєте, тиск, пропозиція, отак от, що от ми вам і це, і це, і це, ну вже якось змиріться, щоб тільки не нагнітайте.
Ага.
Ну, немає. Я скажу так, немає сценарія окончання війни на бумагі, не у партнерів, не у нас, того, що те, що вони пропонують, нам не підходить.
Угу.
Наші не приймають. Ось чому дуже багато, наприклад, і Росія, вони хочуть убрати, як вони кажуть, режим Зеленського, тому що з ним домовитися невозможно. Вони хочуть якогось лояльненького, щоб стояв, якийсь очередний там Яценюк, да, чи там, не знаю, очередний Турчинов, який скаже: "Ну, не стріляйте мовчки, виходьте, як ото з Криму, виходьте собі мовчки і не морочте голову".
Ага.
Примерно вот так вот. Ну, пока нет.
Ну так. А на даному етапі війни Росія взагалі зацікавлена брати участь в якихось мирних переговорах і влаштовувати ці домовленості?
Чи готова Росія брати участь в мирних переговорах з Україною? Їм про це говорили, що мають надію.
Угу.
Є карта, яка говорить, що ми маємо надію, що ви готові, як колись. І ще й пропонують, до речі, переговори десь в старому любимому місці. Я думаю, що це мінські переговори. От. Як колись було. Давайте сядемо, побалакаємо. Що Росія? Що Росія? Ні, Росія не готова. Росія теж не інтересна.
Ну,
Вони не ту пропозицію, яку їм дають, їм теж не цікава. Вони хочуть, вони не знають як, але вони хочуть якоїсь перемоги. Тут знаєте, якої перемоги? Я вам скажу, якої перемоги. Я зараз навіть подивлюсь окремо, мені здається. Ні, вони не готові в чомусь уступати. І ця ситуація вже не перший раз по кругу теж йде. Їм теж кажуть, що слухайте, ну ви ж теж, у вас зброї цієї нема. Наприклад, зараз ми домовимося з Китаєм, Китай не дасть, Іран не дасть, і ви теж будете сидіти. Що хоче від України Росія?
угу.
Та, щоб, от, наприклад, закінчити війну, все-таки, щоб домовитись.
Ну так.
Повернення бывших договорів, повернення в таможенный союз, ми не йдемо. Бачите, повернення дружби і любви.
Угу.
Ми снова братський народ, ми снова не дивимося в Європу. От, і ще що, і ще що. Мова, мова, статус російської мови має бути, ну, прям от він, от, знаєте, всі люблять, всі цілують, всі цьомають. Збережений має бути їм обов'язково. От, і ще що, а всіх захисників, всіх, як вони кажуть, нацистів, бандерівців, тобто всіх патріотично настроєних людей надо либо, ну, уничтожить, либо якісь там чи гулаги, чи лагеря, чи ще щось. В общем, вбить. То, що нас захищає, вбити. То, що, тобто, взрастить, і ще що, вони хочуть дуже довго, дуже довго. Все, що ми любимо, все, що ми поважаємо, да, там, наприклад, ЗСУ і так далі, Це ж наші люди, це ж наші, ну, чоловіки, наші брати, сини. От, і з ними треба поступити дуже некрасиво, тобто вони будуть показательне судилище устраивать, наприклад, от, і дуже довго, дуже довго вони будуть нас обмежувати і робити нас нищебродами, моральними, фізичними, якими хочеш. Тобто, понимаете, через якобы дружбу, через снова якобы ми снова вась-вась, і вони будуть знов насаждати свою от эту імперську от эту хрень, і ми будемо знову молитися, як вони, на унітази.
Угу.
І колбасу за 2,20.
<laughs> Це точно. Також варто згадати, що зовсім незабаром буде швейцарський саміт миру. Ну, наскільки відомо, Росія туди не запрошена. Дехто із партнерів був проти цього, бо, ну, не можна нібито вирішувати там долю цієї війни без агресора, скажімо так. Але тим не менш, чи можна сподіватися, що на цьому швейцарському саміті миру будуть прийняті якісь важливі рішення, можливо, навіть переломні рішення для цієї війни?
Я дивилася буквально вчора це питання. По-перше, я хочу сказати про країну-агресора. Це все одно, що я, ну, людина-жертва, да? Например, изнасиловали девушку, да?
Ну так.
І девушка прийшла мамі жалується, мама каже: "Я тебе не вислухаю, поки ти насильника не приведеш. Ну, потому що він должен объяснить мені, може бути, що-то, да?
Угу. Ну так.
І ти йдеш до маньяка і кажеш: "Маньяк, извини, пошли побазарим з мамою". От примерно вот такий от разговор. От, я вважаю, що це глупо і це совершенно. Але я дивилася про те, що Росія проти цього саміту. От чого? Вони бояться. Вони бояться і ще що? Вони бояться, що на цьому саміті збираються люди, які, от знаєте, спілкуються із Росією, і в кулуарних оцих закулісних розмовах вилізе якась тайна про Росію, тобто її тайні домовленості, її тайні домовленості з іншими країнами, з поставками оружия, які країни кажуть: "Ми нічого не поставляємо", ну вони поставляють.
Угу. Ага.
І ось вони дуже бояться цього саміту. І на цьому саміті дійсно буде прийнято доленосне рішення стосовно України цієї війни, яке піде нам на користь. Бо оця брехня вилізе, і ця брехня, вона їм уже сиграє уже проти них.
Угу.
Поэтому да.
Цікаво.
Но саммит должен состояться.
Угу. Ще хотілося б поговорити, ну це вже, знаєте, такі більше конспірологічні теорії щодо рішень там української влади, але тим не менш хочемо розглянути, щоб розібратися, чи вірити в ці теорії змови, які поширюють в мережі. Тому запитаю, власне, багато людей вважає те, що ось такі непопулярні рішення української влади, типу закону про мобілізацію, типу обмеження для українців, які за кордоном і так далі, що це певне таке підготовка, примушення, можливо, українців для того, щоб вони самі хотіли і бажали цього миру якомога швидше. Чи можна це розглядати в такому контексті?
Давайте подивимося. Чи дійсно наша влада хоче примусити людей, щоб вони вже захотіли скоріше миру? Ні. Перша карта, сімерка кубків – це обман, це ілюзії.
Угу.
Це насправді якраз і не про мир тут, якраз це говорить про те, що наша, ну, по-перше, получається, наші люди, вони якось, ну, стали, знаєте, я би так сказала, ну, роздріблені, розокремлені, ну, розпорошені, да, кожен, от люди, навпаки, ми не згуртувалися в даній ситуації.
Так.
І ще що, вкинуто дуже багато денежок в оцю тайну, карта тайни, жриця – це завжди тайна, притом тайна якась, яка дуже, і ця тайна працює якраз на те, щоб відділити владу від людей, людей від влади. Давайте спросимо насправді, чого добивається влада такими, ну, непопулярними начебто методами.
Угу. Так.
Ну да, вони непопулярні, я согласна, но опять-таки влада. Давайте ми будемо уточняти, хто влада. Від писали закон і голосували депутати, яких ми вибрали. Не Зеленський же ж його сидів і придумував там з утра до вечора.
Ну, знову ж таки, так. Угу.
Зеленський що, прийшов, а тут 350 депутатів із 350 сказали: ось тобі закон, ми його прийняли, підписуй. Він вимушений, бо він дотримується цього закону.
Угу.
Навіть якщо йому щось не подобається, він вимушений, тому що народні ізбранці, представителі народу, які зараз как би тепер не годують, а вони рішили отак.
Угу.
Тому треба думати, кого ми обираємо у Верховну Раду. Ви наобирали ПП, от, які бігали з ОПЗЖ, Слугу народу, Слуги народу, якщо їх не вигнали, вони пішли в другу партію і так далі. І вони приймають цей закон. Поэтому, що насправді, давайте так, ну от опять-таки, яку владу будемо брати? Чи ми будемо президента брати, чи ми будемо Верховну Раду? Що хотів би президент, наприклад, від людей?
Да, давайте подивимось.
Дивіться, президент, ну тут карта искушения, я не можу її показати, бо тут тітка гола і забанять нас в этом ютубі. Але тут карта, він хотів би, щоб нарешті люди ушли від каких-то ілюзій. Знаєте, от отказалися від ілюзій. Що таке отказалися від ілюзій? Я вам зараз скажу, що, дивіться, якщо ми проведемо такий аналіз, я скажу чесно, я новини не дивлюся. Оце ви мені розказуєте новини, оце я знаю. От.
І мені просто нема коли, і хто в мене підписаний, вони про це знають. Но якщо ми будемо дивитися, я ж з людьми спілкуюся, в мене консультацій багато, і ми замітимо таку річ.
Так.
Як тільки сказали, наприклад, тарологи, що все-таки ми, ну, нас не захватять, люди розслабились і стали жити буденним життям. І получилась знову ситуація, як в АТО була.
Угу.
Сразу всі всралися в 2014 году, начали помогать, волонтерить, потому що я теж була волонтер, я помню, як це ночі, в 2 часа ночі ти йдеш, грузив машину, таке те саме.
Так.
От. Зараз, якщо вийти на вулицю, казино, дискотеки, там всякі чудесні ресторани, кафе, магазини, там, ну і так далі.
Ага.
Именно того, що ти дивишся і ти не розумієш, реальна війна чи нереальна. Вот. Поэтому він хоче, щоб люди ушли від ілюзій. Війна йде, це страшне горе, і воно стосується, в принципі, кожної людини. Далі, він би хотів, щоб, дивіться, карта, ось, о, рыцарь мечей, це бой, це туз мечей чи паж мечей, це щоб ми дралися і дралися, карта маг, щоб люди вчилися оборонятися, драться.
Угу.
Зеленський, він піде. Як він уйде, він же ж не політик, він уйде, а ми останемося. И если сейчас, например, його убрать, к примеру, да, ми просремся. Потому що насправді ми ніхто не готовий вже воювати. А він хоче, щоб ми все-таки почали, ну, щоб оця наша лють до ворога так і осталась. Це про Зеленського. Він хоче, щоб люди билися.
Угу.
От що він хоче? Воюйте. Давайте подивимося, що Верховна Рада хоче, тому що Верховна Рада прийняла досить непопулярний закон.
Так.
Вони ж чогось не прийняли, наприклад, закон, от вони, депутати, вроде как бы воювати не должны, хоча я знаю депутатів і колишніх, які пішли воювати.
Які воюють, так.
Почему ж не прийняли закон, щоб, наприклад, повернути всіх дітей депутатських і зробити окремий батальйон?
Ну от.
Можна ж було прийняти?
Угу.
Можна. Або, наприклад, трошки поліціянтів, які вміють стріляти, і, так скажемо, опитних, теж трошки можна було б туди. От. Або, наприклад, повернути, колишні депутати можуть воювати, теж прийміть закон, щоб колишні депутати також воювали.
Угу.
Ну і так далі. Вони ж не прийняли цей закон. Значить, у Верховної Ради у них свій зговор, який там рішає своє якесь кіно.
Угу.
Отже, що вони хочуть від людей? А от вони якраз і хочуть, щоб люди вже почали говорити. Бачите, карта любові, карта кубкові і карта балансу. Тобто, щоб почались уже якісь переговори мирні, щоб люди почали вже розказувати, що хвате.
Угу.
От вони якраз не про війну. Вони якраз, і вони хочуть, щоб воювати. От дивіться, бачите, щоб військові остались одні. Ось о карта воєнних, а ось о карта отшельник, тобто одиночество, розділить. Вони хочуть розділити.
Нашу, скажімо так, суспільство, це двойка пентаклів, це коли отак от, да, це тобі, а це тобі. Ну, головне, щоб всім було хорошо.
Мгм.
Тобто військові окремо, а ці окремо. І щоб люди залишались в ілюзіях. Ось у карта недоработаності, недоделки.
Мгм.
Тобто ще не те саме. Поэтому я вам хочу сказати, да, це антинародний закон, який дійсно от веде до того, щоб, ну, а опять-таки, знаєте, не треба думати, що, наприклад, президент всесильний, він же не всесильний. Це ми так думаємо, коли ви, це просто так думають ті люди, які самі ніколи не були начальником.
Ну так.
Я частным предпринимателем в своїй житті вже четвертий раз. І я знаю, коли в тебе є колектив, я знаю, як це важко ним управляти, тому що якщо ще й завелась якась крыса, і треба, щоб всі, кожен зі своїм характером, у всіх було це хорошо. І ти реально остаєшся десь в стороні один. Так і президент десь в стороні один, а Верховна Рада своє кіно продвигає. І є якісь важелі, які він не може. Навіть якби він наклав вето, ви дивіться, скільки раз він повертав цей закон. Він много раз повертав.
Так.
І я коли гадала перший раз, я казала, він не підпише його, будуть його доробляти. Тепер другий раз кажу, і другий раз не підпише, будуть доробляти. І він вертав. А вже потім я вже не гадала, тому що, ну, бачите, вони його як доробляють, доробляють, ну все одно що-то туди таке раз і просунуть, раз і просунуть.
Мгм.
Ну і давайте по-чесному, якби цей закон працював так, як він должен був би працювати по ідеї.
От.
Наприклад, ВЛК як проводиться? Де це? Де? Покажіть, на основании, наприклад, там люди пригодні. Хорошо, пригодні до чого? Треба указувати, а не так, як вони беруть кухаря, а потім, коли нікого не осталось, цей кухар йде на нуль. Де таке написано в законі? Ти як кухарем пішов, ти там должен кухарем і закончити.
Немає. Та, звичайно.
Вот и все. Тут как бы не Зеленский, у нас же всегда Зеленский головного мозга. Кто-нибудь да виноват, один. А то, що вокруг скільки гімна, гімна ми настояще не бачимо.
Мгм.
А от Верховна Рада, от там реально є що по.
Мгм. Насамкінець, щоб так резюмувати нашу розмову, якщо ж війна буде заморожена або, ну, дійсно будуть укладені якісь мирні домовленості і так далі, чи є вірогідність, що через там 2, 3, 5 років Путін знову нападе, знову здійснить якесь повномасштабне вторгнення?
Ну, давайте подивимося. Ну, я не думаю, що Путін останеться як таковий. Там, вообще-то, по сценарию, там Путина надо, чтобы, ну, надо его будет умертвить или заболеть, как бы, как-то. Вот. А та вже друга кампанія, яка прийде, там у них буде мінятися риторика. Тому ми будемо казати про Росію взагалі, тому що, ну, це ж не лично Путін, скажімо так.
Давайте, так.
Один чоловік нічого не рішає. Якщо б в нього не було підтримки, от, пожалуйста, у нас, якщо у президента підтримки нема, то йому і важко, наприклад, що-то где-то, так і це.
Мгм.
Там клан цей, ну, от, наприклад, при заморозці, чи є вероятність знову?
Да, вероятність є. І постійно. І у них буде постійно ця риторика. От вони даже от мира некоторыми будуть изгоями, я би так сказала.
Угу.
Але вони все одно знову будуть вкидати дуже багато денег в що? В роботу спеціалістів, яке, знаєте, ну, буде формувати наше мишлення. От через ті самі ІПСО, через ті самі ті самі. Поки що вони нас будуть держати в напряженке, но карта ухода говорить про те, що поки вони відмовляться. Но вони будуть ждать, карта ожидання момента, коли можна.
Ага.
Тобто це така, знаєте, країна, що як тільки ми обрели от таку реальну самостоятельность, от даже от Естонія, Литва і Латвія, даже вони настільки не, для них не цікаві, як ми, що історично вони будуть завжди дивитися в нашу сторону і ждать, коли ми до них повернемося спиною.
Угу.
Всегда. От всегда.
Угу.
Поэтому мы должны быть, от як бачили, як ото Ізраїль з цим воюють, да, постоянно.
Так.
Почему? Потому що на них постійно раз-раз та і напад. Так от і ми всегда должны быть готовы к удару в спину. Всегда. І у нас должна бути крепка, крепка, притом, як це, контрактна армія, де у нас будуть висококласні спеціалісти на хорошій зарплаті.
Угу.
Не такі, як у нас військові, воно, поуходили на пенсію за ці 30 лет, які були професіональні, а тепер кажуть: "Ми своє отслужили". Ми кажемо: "Ідіть захищайте нас, ви ж навчилися, ви ж умієте, ви ж молоді, там, в 45-50 лет". Почему дед в 65 лет з села його мобілізують, а військовий 50 лет каже: "Я вже отслужив, а де ж ти так перетрудився?" А вони сиділи в казармі, карти грали. Вот і все.
Ну так. Так, будемо на цьому завершувати. Три крапочки будемо ставити. Лано, я дуже вдячна вам за таку цікаву розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була таролог Лана Александрова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну, а ми ж будемо говорити вам до побачення, до зустрічі і побачимося в наступних інтерв'ю.
До побачення.